Ще одна робота. Копаю тут траншею, щоб заховати е, трубу для поливу, бо в мене ось тут кран, але, але дуже-дуже довгий шланг, і коли я його тягну, щоб полити усю, е, усю цю алею, то шкоджу всі е, квіточки, коли починаю розвертатися. То всі гейхери і хости бувають цим шлангом приминаються. Дуже важко розвертатися. То ось роблю ще один відстріл. І тоді в мене буде не один довгий шланг, а два коротеньких. Ну, покоротше, і не буду шкодити рослинкам. Все дуже-дуже швидко квітую. Тут в мене інші примулки. А ось ця шампань зараз почне рожевіти. Ось так. Спочатку така біленька, більш така кремова. Ну ось. І ця така гарна. В мене ще оранжевої не, не вистачає, хочеться ще оранжеву дістати, купити, дістати. Ось гейхери пішли. Всі новеньке листечко починають розфарбовуватися. І квітувати зараз будуть, і медунки теж, тіарела. Ось, а тут я е, в минулому році не доробила пониження. Сонце заважає. Сонце заважає, ввечері заважає е, вже тучі, хмарки. То ось тут не вийшло в мене постригти, там вже гнездечко. То буду чекати, буду чекати, коли вони виведуться, а потім полізу. О, чуєте? Це вона мені приганяє. Я пішла, пішла, все, я зрозуміла. Пішла я працювати далі. Бо вони мені ось там примастирили гніздо. Їм потрібна щільна крона. А у таких дерев, як там слива, вишня, черешня, вони зараз без листя і немає де їм селитися, щільного немає. То ось, мабуть, всі пташки — це зеленушка. Зеленушка звичайна. Там мені співає, такі гарні, такі жовто-зелені. І ось у всіх моїх хвойних вони поселяються. Тому треба обережно зараз. Сьогодні в мене ще обрізка каліканта. Тут все квітує, підіймається. Гіхеки.
Ось це. Дякую пані Нілі з каналу Екопарк, Етно-Екопарк. Ось, розжилася я цією гепатикою. Голова не варить, дуже, <laughs> дуже спекотно. Не звикли ми ще до спеки. Гепатика, вона хоч і звичайна, блакитна, блакитна там і, біле, і біленька. Мені досталась, мені пані Ніла дала контакти, хто продає. Ось, і, тому що на O L X ті, що це бузина насіяла, зараз буду полоти. Тому що ті е, шахраї, які на O L X продають рожеву, фіолетову, там махрові гепатики по шістдесят, по сімдесят гривень, це все брехня, це все шахраї. Тому це, це таке питання, ну, не попадеться. Не попадеться. У мене подруга купила рожеву гепатику, одна ростова е, точка, двісті гривень. Ну, таке дрібненька, дрібненька. Приїхала маленька, маленька, там, під мікроскопом, але з однією рожевою квіткою. Робота зроблена, а тепер все потрібно закопати взад. А ось ця бруківка, ну, плитка, яка звільнилася з водойми, в мене вкладається тут. Тому працюю на декількох напрямках одночасно. Магнолії в цьому році дуже швидко повідквітали. Ми поїхали подивитися у розплідниках, помилуватися магноліями. А в них вони вже повідквітали. Дуже спекотно було. І вони відкриваються на спеку і облітають швидко. Не тримають довго квітку. Зараз трохи спека е, по прогнозу спаде, то, можливо, ось це нігра. Можливо, і побачимо ще побільше квітування. Подовше. Ось тут ще не розпустилися бутони, ось ще тут. То в цьому році вона вже покаже себе. У минулому ж казала, було всього два бутони. Брала дуже-дуже маленьку У П дев'ять, майже теж такий підрощений живець. Ось яка краса.
Зараз. І вона така пахуча. Хочеться туди носом і все. І там, і там жити, як бджілка. Цей дуже мені подобається ґрунтопокривний барвінок. Навіть люди питали, це не бересклет? Ні, ні, це барвінок, він ось такими плітьми. Ну, іншого немає. Тобто вигляд в нього як у барвінка. Але в мене він ніколи, я купувала як барвінок, варігатний, ніколи не квітував. Я не розумію, чому. Не знаю, може в цьому році, але поки що о, звичайні барвінки квітують, а цей, цей ні. Але дуже-дуже я його полюбляю як ґрунтопокривну рослину. Так, як всі барвінки розповзаються, але не дуже так, ну, зовсім швидко. Тому зайве я видаляю і мені він подобається. Продовжують квітувати мої сіянці чемерника. Ці якісь інакші. Вони раніше розквітли, і тут добре, багато сонця, добре таке сонце, і вони не такі зелені. Тобто все ж таки якісь вони різні. І дуже-дуже рясно в цьому році квітує. Я їх нічим не живила. У минулому році при посадці додала трошечки осмокоту у лунці. Оцей білий махровий, трохи в нього є оцих плямочок, але ось такий зараз стає зеленкуватий, але гарний. І ковза перезимував, я його все ж таки прикривала. Зараз почне розпускати своє листя. Побачимо, бо я вже отримувала, коли він влітку почав змінювати листя з яскравого забарвлення на менш яскраве, на таке, ну, адаптоване до сонця. Тому не побачила всієї його краси. Будемо сподіватися, тут шершава гортензія, але в мене ніколи не квітувала. Це отримала у Бережнюків, але саджанець був дуже поганий. То ось три роки я її над неї з бубнами стрибаю. Ну, сподіваюсь, щось може в цьому році вже відійде. Тут ще не дійшли руки, не дійшли руки до горщиків.
Все треба робити ревізію і перевіряти, що вижило, що не вижило після зимівлі, бо є й випади, буває, щось рослинки залилися, буває, що і саджанці не дуже гарні, тому, тому ось це ще така праця, всі горщики зараз хочеться і перебрати, але хочеться і, і, і садок дбати за нього. То ось такі, такі в нас справи. Як мені кажуть, ви чого, як ви все встигаєте, я не встигаю. Ну, ну, реально не встигаю нічого. Ось пінесетум пішов. Ось він такий зараз жовтий. Не поділила, не встигла. Оцей. Ну і пішла прокидатися лагерстремія, вона знизу і догори прокидається. Бувають такі рослини, ну, наприклад, гортензії мітловідні, волотисті, то вони більше спочатку вгори, вгору прокидаються, а потім, а потім вже нижні пазухи, тому їх треба різати, ну, трошки раніше, щоб скоригувати. Ось цей теж я поки не ріжу. Ось тут пішло, ось тут жива брунючка. Бачу, ось вище пішов цей сорт лагерстремії. То буду чекати, коли е, допробуджується, тоді я вже зроблю обрізку того сухого. Починає квітувати бадан. Е, але в мене такі дуже великі листя, як лопухи. Купувала як сорт Вінтерглад. Ну, чекаю, він ще тільки-тільки починає. Е, ніжка буде більш високою і квіточки пороз... порозпрямляються. Ось зараз вечір, вечір не встигла я знову. Ось Вероніка Армянська. Вона вже позакривала квіточки, але бачите, який килимок. Навіть із закритими квіточками все ж таки практично не бачно зелені. Він дуже-дуже класний.
І заквітував в мене церцис. Церцис пендульний. Ось такий цікавий, перший раз. Але я його купувала поза тої осені. Тобто він в мене був посаджен минулої весни. Був майже, ось тут було, я ж казала, обломане, але мені відшкодували збитки. Було ось трохи бруньок. Оце все понаростало за один рік. І в цьому, я сподіваюся, Він вже буде схож на, на пендулу. А це теж один з моїх найулюбленіших тюльпанів. Чому? Ну, він півоновидний такий, як півонія в нього, але не, для, не за того. Я і люблю бокаловидні дуже тюльпани, але він непримхливий такий і не потребує викупки кожен рік. І в мене його е, і, і там, і сям бачу, розплодилося, бо я купувала колись, скуповувала у колективних замовленнях дуже-дуже багато. Їх як набачишся, які вони, і такі хочеться, і такі, і, і всі хочеться. Всі гребеш, а потім вони зникають. Бах, і нема. І думаєш, де я гребсав, всі грошенятка витратив, а де вони? Де нема. Оцей гарний, не пам'ятаю, який сорт, але дуже насичений колір, махровий. Треба підняти. Що я там таке купувала. Але тут, мабуть, якісь дітлахи, він залишився. Бачу, що тут дітлахи, я його тут не саджала. То він тут був, потім викопала. Ось кудись перенесла. Де зараз не знаю, може попропадали, а ось дітлахи. Дітлахи залишились. І ось тут в мене, значить, були дітлахи оцих санлаверів. Вони бувають і помаранчеві, чи, е, чи ось жовті. Вони так і йдуть по сорту, можуть бути і помаранчеві, і жовті одночасно.
А ось тут
В мене куча. Куча мускариків. Ось такий гіацинт мишачий. Це звичайний, в мене їх було багато на дачі, ми їх привезли, і вони самі і підсіваються, і цибульки якось переміщуються туди-сюди. Ось у мене тут в мене на фоні очитка триколор. І так е- виглядає дуже файно, коли сонечко, ну дуже ярко. Воно так і рожеве, біле і блакитне. А ось те, це так тендітно починає. Ні, не починає, вже квітує мукденія. Ось такими квіточками біленькими. А потім в неї оце лізе гарний-гарний листочок. І стає таким дуже щільним.
І тіарелла. Ось такі стріли суцвіть. Ніжні, ніжні. Дуже тендітні. Ну, потроху вже вилазять хости. Дуже швидко все. Дуже-дуже, на жаль, і медунка квітує. А оце буде хоста мінки. Отакі товстенні стовбури. Ну, я гадаю, в цьому році вона вже мені покаже свою справжню красу свого великого листя. А це мої улюблені мускарики Blue Spike. Дуже великі. Дуже великі. Починають зараз вони тільки-тільки оці е, розкриватися, оці великі суцвіття. Ще будуть квітувати, будуть ще більшими. Ось бачите, які бувають. Краса. Я їх так обожнюю. Не можу. Тільки на них око і падає зараз. Практично тільки на них, на них, коли квітують.
Ну і
Примули. Примули, біжу і на них дивлюся. Ну, без, без них ніяк. Прості, обожнюю, звичайні. Всі, всі дуже гарні. Дуже гарні, але треба, щоб не одна, не один був маленький кущик. Все ж таки якоюсь такою галявинкою на півтіні, бо влітку так вони на сонці вигорають, листя не дуже гарне, то потрібно саджати на, у затінку. І ви бачите, що робиться? Все позаростало вже. Воно так швидко все зараз лізе, все, не бачно нічого, ніяких форм. Все швидко, бересклети дуже заростають. Вони такі пагони пускають, що, що я не знаю. Кажуть, що вони повільно ростуть, ну не знаю. Може, коли вони тільки-тільки починають, але коли вони вже у вас дорослі, тільки треба встигати їх стригти. Ну, навесні. Потім вони вже не дають таких великих приростів, а ось весною вони закладають дуже великі, нові, гарні Ось пагони пішли, ті жовті аж зараз сяють, ті біло-зелені. Зараз почнуть вибілюватися сильніше. Ну, не знаю, мені здається, доростуть вони до середини цієї штукенції. Ось такі великі пагони в них. І доволі морозостійкі. Ну, бачите, в нас було мінус двадцять цієї зими. Їм вже багато, всім років вони ростуть і нічого, бачите, не померзло. Це добре. Тільки щеплення. Бо щеплення, воно завжди слаб, слабіше, ніж, ніж звичайний кущ. Тому щеплення буває, що трошечки потрібно буде повирізати. Воно живе все, але ось гілочки повідмирали трохи. Бачите, вони звичайні, але ж вони які, які гарні. Не завжди тільки махрові потрібні. Ну, я обожнюю і звичайні. Махрові теж, це такі кубки. Так, і зараз вивели нову сортосерію ще Поліанна, мені здається, Поліанна. І вони на високих ніжках, але мені хочеться е, по ним, щоб люди дали якусь е, свою оцінку. Тому що бувають такі дуже-дуже махрові, наприклад, нарциси, а вони потім е, мордою у підлогу. Тому, щоб знати, не ті, ті махрові на ніжках, вони будуть тримати вагу таку махрової квітки, і не будуть ли вони мордою у підлогу, квіточкою. Бо хочеться милуватися, а не на паличках їх підв'язувати. Ось так, квітуємо, продовжуємо, тримаємось, лікуємось квітами, цим запахом весни. Ну, сподіваємось на найкраще.